Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів в низини Карпат. Сьогодні вихідний день, державний субота, число, здається, двадцяте і дев'ять годин дня. Спробуємо сьогодні знову знайти білі грибочки. Чи вдасться нам, чи не вдасться, покажемо, що на даний час робиться в дубово, дубово-ліщиновому лісі. Добре, вперед. От у нас і білячок показав, показався. Ось такий. А пройшло хвилин, хвилин сім-вісім. Ще який грибок. Білячок, білячок. О, я ще знайшов шапочку молоду. Ще знайшов два старших гриба. О. Так що нічого, щось, щось знаходиться. Два грибочки. Грибок переважно мого віку. О. Молодших, молодших мало. Ще тут знайшов в ялинках один, ось, ось другий. Також гарний грибок. О. Сказати по правді, молодих майже нема. Вон який грибок виріс. Самі такі старші. Ось тут ще один грибочок. Так що грибочки переходять. Хіба інший сорт піде. Ще який цікавий старичок.
Чистенький. Ще які грибочки тут постаріли. От один. От. Ще два. І молодих коло них не видно. Он ще два білячки сховалися. О, де вони виросли. О, яка краса. О, грибочок. Красивенний. Цей грибок уже, мабуть, на завершення. Ой, йдемо до нашого транспорту і будемо завершувати ранішню поїздку, якщо можна так сказати. Ще не завершилось. <clears throat> Ще один білячок. Ось такий він. Я все кажу, ніби останній, останній. А то ще грибочки попадаються. От один. І мені здається, не здається точно. Тому тут ще один. Ось. Мишки його доїли. Ніжку. А. Ну, ось цей грибок уже точно останній. Ой, який він виріс. Так. О! Ось такі. Що, ще не останній, чи що? Щось там. Ну ладно, менше з тим. І то він має бути добрий. От такий він. Ну, подивлюся там той ще. Щось там видніється. Щось там видніється.
А ні. То листок віднівся. Так, більше, більше я не бачу. Повертаємося і робимо завершення. І так, часу у нас пройшло десь дві з половиною години на ось такий збір білих грибів. Грибка молодого зовсім мало. Переважно грибок вже старший, жовтий. Ну, а як завжди вам бажаю більше назбирати, як я назбирав. Значно більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ліс наше багатство, ліс наше здоров'я, ліс наша радість. І будьте добрі, не засмічуйте ліс, а також копайте грибочки. Вони ж очищують повітря, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Можливо, ще вечірній кльов буде, не знаю. І так, я сьогодні вдруге в лісі. От тільки зайшов на другу ділянку лісового господарства. І от перший. Перший білий у нас. Ось який він. О! Дивує те, що білі дозрілі і досить непоганої якості при такій жарі. Знайшов ще два грибка. От один, вон там другий. А до того знайшов отакі вже дозрівші білячки. Поки що непогано, мені подобається. Ось із серії молодих. Ось і от він.
Цей же грибок більший. О, який він. Який червоняк виріс. А думаю, беремо кошику, місце ще для нього є. Якщо він не хробочливий, здається, ні. І так, побігали ми чуть більше години. Е, результат з кожним днем все слабше і слабше. Молодого все менше і менше. Показую результат вечірній. Ось такий результат. Ну, а вам, як завжди, більше назбирати. І кращих грибів назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба. І так, до побачення. До наступної зустрічі.